Вітаю, вельмишановні пані та панове. Пропоную вам підписуватися на мій YouTube канал, ставити вподобайки, коментувати, поширювати. Ну що ж, московити андрофаги, я ж маю не коротку пам'ять, а довготермінову. Та й що тут довго? Тут ось протягом минулого року, як же ж московити, особливо оці всі розпалювачі війни на телебаченні московському, які мають сидіти разом із організаторами війни на якомусь там Маріупольському, Авдіївському чи Бучанському трибуналі по її завершення, як же вони насміхалися і знущалися над контрнаступом. Спеціально вживали українське слово. Не контрнаступлення, а контрнаступ. Це так, як вони намагалися знущатися з нашої незалежності. Тому називали незалежність, так. Незалежна Україна, так от, вона от те, і се, і друге, і третє, і десяте. Ну і що ж вони тепер скажуть? А нічого вони не скажуть. Вони як води в рот набрали. Чому? Та тому що контрнаступ у Курській області йде, як кажуть, за планом. Ну, так як Путін сказав. Ну ви ж пам'ятаєте, чи вже забули, що так, що все йде за планом. Тільки план <laughs> чомусь не обнародуваний ніким. Ми не знаємо, що воно то за план оцієї С В О, так. Який план у нашої С В О, то, я думаю, всім відомий. Так, це <laughs> припинити цю війну. Так. А що таке С В О? Це хтось знає? От якийсь план, якась стратегія, так, якісь зрозуміла, якась зрозуміла мета оцього всього, оцієї всієї С В О. Вона була обнародована оцими організаторами цієї геноцидної війни, Путіним і його оточенням. Так, там же ж, як завжди, є брехун і підбріхувачі. Так, так, ну ми не знаємо, яка, що вони хочуть від нас. Так. Тому що е, вони говорили про денаціоналізацію і демілітаризацію, і знову ж таки не пояснили, що це таке.
Що воно таке денацифікація? Що воно? Вони самі ж не знають, що воно таке. Так, а те, що е, наші дають жару цим антрофагам, показують їх сутність, коли здаються ротами і, і батальйонами, їхню сутність. І коли оті, що вони їх так бояться і називають звірями, <laughs> це чеченці, так, які там трива, тривають, тримають у покорі цілі райони в Московії і все таке. А тут вони, бачите, засіли в засідці і, і сидять, і не виходять е, так, напроти українського війська. Так. Ну, вони ж уже знають, з ким вони мають справу. Так. Хто, хто, хто це такі, хто ми, нащадки славних лицарів великих сарматів. Так що, що я можу тут сказати ще, вельмишановні пані та панове? Що контрнаступлення йде за планом.